Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Розглянемо сьогодні сервіс Vidnoz ей ай, в якому можна створити відеоаватар, який озвучить текст тривалістю до трьох хвилин. Це у безкоштовному плані. Отже, починаємо роботу з реєстрації. Вона тут проста через Google аккаунт. Мова інтерфейсу англійська. Умови використання безкоштовно. Ви можете згенерувати одне відео щодня тривалістю до трьох хвилин. Я вже зайшла на свою сторінку. Для того, щоб почати роботу, нам необхідно натиснути справа вгорі плюс «Створити відео». Починаємо з чистого бланку. Я оберу е, варіант шістнадцять на дев'ять, як виглядатиме наше відео, його формат. Потрапляємо у конструктор. По центру у нас є сцена, це один слайд, з якого ми починаємо налаштування. Зліва у нас є панель, бачимо, у нас лише одна сцена, за потреби можна додавати ще такі сцени, або із тої, яку ми зараз передагуємо, можна створити копію і потім внести у неї зміни. У нас є вгорі панель, ми додаємо тут аватар наш зображення, можна додавати текст, якісь фігури, тло, на якому говорить аватар, стікери, зображення, музику. І є внизу панель. Тут ми набираємо чи копіюємо і вставляємо текст, який озвучить аватар. Пильнуємо, аби у нас український текст озвучував український голос. Це жіночий Поліна, чоловічий буде Остап. Обираємо звідси, якщо треба змінити. Якщо потрібні нам субтитри на нашому слайді на сцені, ми їх вмикаємо, так як зараз, можемо вимкнути. Тут ми можемо попередньо прослухати текст, який хочемо озвучити. Отож, починаємо роботу із вибору аватару. Тут є в системі це платні аватари, вони говорять англійською краще, з українською не дуже добре підтримують.
Vidnoz.
Є ось такі вже
Vidnoz. Vid.
різні диктори, а ми можемо ось в цій третій опції завантажити своє фото і зробити з нього аватар. Для того, щоб завантажити, натискаємо плюс «Завантажити фото», обираємо із папки.
І підвантажуємо. Можемо дати йому тут назву, він збережеться в нашій бібліотеці аватарів, і ми можемо його використовувати. Можемо видалити тло. Якщо воно нам не потрібне, ми плануємо розмістити наше фото на іншому фоні. Натискаємо далі. Є, вже підвантажилося наше фото. Оберімо йому якийсь задній фон, сюди перейдемо. Тут є гарна бібліотека, можна перейти за вкладками, наприклад, ось для навчання, що буде запропоновано, так? Оберімо ось це, нехай буде так. У нижній панелі набираємо текст, який необхідно озвучити. Чим довший текст, тим буде довша тривалість генерації відео. Я наберу коротенький, щоб недовго чекати генерації. Не буду вмикати, так ми бачимо, тут будуть з'являтися а, субтитри, я їх вимкну. І прослухаємо.
Вітаю, мене звати Ольга Кобилянська.
Якщо мене все влаштовує, я залишаю так, як є. Можна текст сюди додати. Покажу ще одну опцію паузи. Якщо потрібно збільшити паузи між словами, ми ставимо курсор в потрібне місце перед словом чи після попереднього слова, натискаємо внизу пауза. У нас автоматично з'являється пауза тривалістю в нуль цілих п'ять десятих секунди. Ми можемо вручну збільшити її тривалість, максимум можна це зробити до трьох секунд. І залишаємо. Все, ось тут у мене буде збільшена пауза. Якщо не потрібно, можна видалити. Паузи можна робити для того, щоб створити текст, який потрібно записати під диктовку. Тоді паузи ми зробимо більші. Після того, як поредагували, натискаємо «Згенерувати відео» і чекаємо, доки штучний інтелект згенерує відео.
Для цього потрібен час. Бачимо, як ми переходимо у бібліотеку, там же, де є в мене інші відео, і слідкуємо за такою ось стрічкою, яка показує, скільки секунд триватиме генерація і який відсоток уже створено цього відео. Чим більший текст і чим більше часу буде тривати це відео, тим і більший час, який йде на створення такого відео. Нагадаю, що щодня ви можете створити відео тривалістю до трьох хвилин. Це достатньо велике відео, аби записати якесь пояснення матеріалу і створити навіть відео із кількох сцен, а не з однієї, так як я щойно зробила.
Вітаю, мене звати Ольга Кобилянська.
Так, ось таке відео ми згенерували. Звідси його можна завантажити і поширити. Можна розкрити на повен екран і подивитися, як виглядатиме.
Вітаю, мене звати Ольга Кобилянська.
Ось така сцена. Закриємо це вікно. Бачимо, в моїй бібліотеці вже є це відео. Ми можемо його звідси завантажити, розмістити, наприклад, на YouTube. Можемо поширити за посиланням, можемо звідси перейти до редагування, поширити, переглянути, зробити копію з цього відео або ж видалити. Отож, надихайтеся, творіть, бажаю успіху!